Альона Миколаївна.
Получается.
Я вже тут, і ви також всі збираєтеся, вмикайте камери, вмикайте звук. Розпочинаємо нашу роботу. Зараз у нас третій урок математики.
Учасників не так багато.
Впевнена, що всі готові вже.
Только это не на один раз, а на много.
Так. Так,
Вероника, я тебя вижу.
і рівненько. Усміхніться всі гарненько. Настрій на урок візьмемо, працювати
Андрей.
Да, Вероніка?
Знаем.
А який зараз урок?
Вероніка, ти точно сьогодні не виспалася. Діти, скажіть Вероніці, який зараз урок?
Математика.
Зараз урок математики.
Математика.
Уважнішою трошки. І так, давайте зараз пригадаємо, що таке множення, пригадаємо, як називаються числа при множенні, і переставну властивість множення. І так, що таке множення, Варічка?
Множення – це додавання однакових доданків.
Так, дякую. Дениско, як називаються числа при множенні?
Перший множник, другий множник, добуток.
Результатом дії множення є, діти,
Добуток.
добуток чисел, правильно.
Добуток.
Добре.
Так. Скажіть, будь ласка, як звучить переставна властивість множення? Ярослав, будь ласка.
Від переставляння множників значення добутку не змінюється.
Дякую. Повтори, Єгор. Єгор, слухаємо тебе. Я тебе дуже хочу сьогодні почути.
Від переставання множників значення добутку не змінюється.
Дякую. І так, дітки, тема нашого уроку. Таблиця множення на 3. Будемо пригадувати з вами, розв'язувати задачі і обчислювати периметр п'ятикутника. І так, давайте зараз пригадаємо і усно скажемо відповіді. Отже, ми з вами знаємо, множення – це додавання однакових доданків. Для зручності, для швидкості замінили додавання однакових доданків дією множення.
А можна я першу?
2 помножити на 3, Аліна, скільки буде?
Можна я? 2 умножити на 3 буде 6, а 2 плюс 2 плюс 2 буде теж 6.
6.
Так, 2 помножити на 3, 3 помножити на 3, Павло.
9. 9.
9. Андрійко, 4 помножити на 3.
4 помножити на 3 буде 12.
Вероніка, 5 помножити на 3.
5 помножити на 3 дорівнює 15.
6 помножити на 3, Ярослав.
8 на
3 помножити на 3 – 9. 4 на 3 – 12.
А 6 помножити на 3?
6 помножити на 3. 11, 11. 12, 12, 12.
Ой, Ярослав заплутався. Діти, підскажіть, скільки буде 6 помножити на 3?
18. 12, 12.
18, Ярослав, повтори табличку множення. І ще, дітки, я вам пропоную, щоб таблиця множення завжди у вас лежала на столі. Так, продовжує. Павло, скільки буде 7 помножити на 3?
7 помножити на 3 дорівнює 21, 8 помножити на 3 дорівнює 24, 9 помножити на 3 дорівнює 27.
12, 12.
Подивіться, ми з вами вивчили таблицю множення на 3, але знаємо властивість. Від переставляння множників значення добутку не змінюється. Отже, 2 помножити на 3 буде 6, і 3 помножити на 2 теж буде 6. 7 помножити на 3 буде 21, і 3 помножити на 7 теж буде
21.
21. Не забувайте, дітки, про переставну властивість множення. А зараз записуємо у зошитах 6 лютого, класна робота, і пропишіть каліграфічно за зразком числа 75, 36, 15 і 9. Не забувайте, що кожна цифра записується в окремій клітинці. Пишемо через клітиночку. Так, і повторюємо до кінця рядочку числа. Назви, будь ласка, Варя, числа, які ви будете записувати.
75, 36, 15, 9, 75, 30, 36,
Ну, а далі ви повторюєте ці самі числа до кінця рядочку.
Я написала.
Варя, назви сусідів числа 75.
75, 74, 76.
Дякую. Аліна, назви сусідів числа 36.
35, 37.
Молодець. Павло, сусідів числа 15, швиденько.
15, 14 і 16.
І сусідів числа 9 назве, будь ласка, Денис.
8, 10.
Дякую. А що можна, Денис, сказати про число 10? Яке воно?
Воно одноцифрове.
10.
А, воно кругле, воно плавне, воно
І Одноцифрове чи двоцифрове?
Двоцифрове.
Двоцифрове. І це число першого десятку. Так, записуємо. Не забувайте, що ми з вами вже вивчили одноцифрові числа, двоцифрові. І хто назве найменше трицифрове число?
30.
100. Правильно, найменше трицифрове число – це 100. А хто назве найменше двоцифрове число?
Это самое маленькое.
200.
10.
10.
10.
10.
А найбільше двоцифрове число?
9.
99.
99.
99.
99.
99.
Які ви в мене молодці. І так, записали, продовжуємо.
Більше.
Зараз усно виконаємо вирази. Хто не записав, дописує. І так, 8 помножити на 3, скільки буде?
На 3 буде 18.
Діти, швиденько, усно,
24.
Ой, 20, 21, 21.
8 помножити на 3, 3 на 8.
1.
Скільки?
24.
Один он сказал.
24, молодець.
24.
Андрій, далі продовжуємо.
24.
3 на 8.
24.
24.
4.
Ми з вами вивчили властивість. Від переставляння множників значення добутку не змінюється. Далі 3 помножити на 5.
15.
15.
15. 15.
А 5 на 3?
15.
15.
Теж 15.
15.
7 помножити на 3, швиденько.
21.
27.
21.
1.
Молодець, Андрій. А 3 на 7?
21.
21.
21. 6 помножити на 3.
21.
18.
18.
А 3 на 6?
Тоже
18.
Теж 18.
18.
9 помножити на 3.
28. 27.
28.
А зараз всі мовчать, відповідає Вероніка Воднєва. 9 на 3, Веронічка.
На 3 27
3 на 9.
і теж буде 27.
Так, далі продовжує, будь ласка, Варічка. 3 на 4, скільки буде?
12.
3 на 4 дорівнює 14.
3 помножити на 4, Варя, скільки буде?
12.
12.
12.
12.
А 4 на 3?
Теж 12.
Теж 12.
12.
Теж.
Так, дітки, яку властивість ми з вами щойно використовували?
Від переставляння множників добуток не змінюється.
Молодець, Андрій, дуже чудово. І той, хто це запам'ятав, він дуже швидко зможе обчислювати, що 8 на 3, що 3 на 8.
І добуток не змінюється.
Запам'ятайте.
переставну властивість множення. А тепер записуємо у зошиті посередині вирази, клітиночку вниз, клітиночку праворуч і записуємо перший вираз на дві дії. 8 помножити на 3 відняти 9. І так, скільки буде, Ярослав, 8 помножити на 3? Щойно повторювали.
8 помножити на 3.
3 на 8.
Буде
24.
24, 24.
Записали 24, маленькими цифрами пишемо над дією. А тепер 24, Ярослав, відніми 9. Скільки буде?
24 відняти 9, 15.
15.
Дорівнює 15.
Буде 15. Дякую, дітки, не викрикуйте. Далі продовжує Вероніка Тімакіна.
3 помножити на 6 дорівнює 18, а 18 додати 18 дорівнює 10 додати 10 дорівнює 20, а 8 додати 8 дорівнює
Це 36.
16.
34. 34.
Дорівнює
34.
Аліночка сказала правильно. Вероніка, скільки буде?
36.
36. І Вероніка правильно порахувала. Так, далі продовжує, будь ласка, Андрій. Дітки, Андрійко, почекай.
57 мінус
Коли ви записуєте другий стовпчик, скільки клітинок треба пропустити від найдовшого виразу?
4.
4.
4.
4. На п'ятій пишемо. Андрій коментує.
67 мінус 38 буде
Не поспішай. 67 спочатку відніми 30. Скільки буде?
30.
Буде 37, а 37 відняти 8.
37 відняти 8 буде 29.
Молодець. А тепер віднімай 10.
29 мінус 10 буде 19.
19.
19.
Буде 19.
19.
І Вероніка Воднєва останній вираз. Записуємо і коментуєш. Веронічка, слухаємо тебе.
44 відняти 19. 40 відняти 10 буде 30. І 34 відняти 9 буде 5.
Ні-ні-ні, сонечко, а ну-ка почекай. 44 відняти 10.
44 відняти 10 буде
Ми 19 розкладаємо на 10 і на 9. 44 відняти 10 буде
4.
34.
34.
А 34 відніми 9. 9 розкладаємо усно на 4 і 5.
34.
34 відняти 4 буде 30, а 30 відняти 5.
20. 30 відняти 5 буде 24.
30 відняти 5.
25.
Буде 25. А 25 додати 8.
25 додати 8 буде 30, 33.
Правильно, дітки?
Так.
Так, назви результати обчислень, Дениско. Будь ласка.
15, 36, 19, 33.
Так, дякую. У якому числі однакова кількість десятків і однакова кількість одиниць?
19 і 15.
15, 30,
Однакова кількість десятків і однакова кількість одиниць.
36 і 33. І 15 і 19.
Та ви що? У якому числі, діти?
Ну, 36 і 33.
Ні. Тільки 33. Три десятки і три одиниці. Число 33. Будьте уважними. Продовжуємо далі. Розв'яжи задачу усно. По вулиці їде три маршрутки. По 8 пасажирів у кожній. Скільки всього пасажирів їде в цих маршрутках? І так, скільки їде маршруток, Андрій?
3.
По скільки пасажирів у кожній маршрутці?
8.
8.
Як дізнатися, скільки всього пасажирів, Єгор?
8 помножити на 3.
24, 24.
4.
Молодець, Єгор, а яку дію треба виконати?
Дію додавання.
Множення.
Можна і додаванням, але ми вже вивчили множення.
Множення.
Можна виконати дію множення. Як саме? Які числа будемо множити?
8 помножити на 3.
8 помножити на 3, правильно, дітки, тому що число 8 повторюється 3 рази. Так скільки буде 8 помножити на 3, Єгор?
8 помножити на 3 дорівнює 24.
Дякую, моє сонечко. От зараз ти дуже великий молодець. Так скільки пасажирів у трьох маршрутках, Андрійко?
24.
24. Цю задачу ми розв'язали усно. А тепер увага! Яка фігура з'явилася на екрані?
4 кут.
П'ятикутник. П'ятикутник.
П'ятикутник. Молодці, хто сказав п'ятикутник. Подивіться, що таке п'ятикутник? П'ятикутник – це геометрична фігура, у якої 5 сторін. Дениско, 5 сторін?
Так.
Так. 5 кутів І 5 вершин. Це п'ятикутник. А тепер пригадайте, що таке периметр? Периметр – це сума довжин усіх
Сторін.
сторін. Варічка, дуже гарна в тебе екібана, за якою ти заховалася, але мені хотілося б, щоб ти займалася уроком, да, а не в джунглях зараз сиділа.
Ми живемо в джунглях. Ми живемо в джунглях.
Добре, Варя? Не відволікайся на стороннє. Отже, периметр – це сума довжин усіх сторін. Як знайти периметр рівностороннього п'ятикутника, тобто у нього всі сторони рівні, якщо довжина сторони 3 сантиметри? Всі сторони по скільки сантиметрів у рівностороннього?
По 3.
По 3. Який периметр цього п'ятикутника?
3 помножити на 5. 5 помножити на 3.
Молодець, Ярослав! А чого треба 3 помножити на 5? Тому що 3 сантиметри кожна сторона. Отже, 3 помножити на 5 скільки буде, Ярослав?
15, 15.
15.
15. А тепер, дітки, запишіть, будь ласка, периметр, латинська буква, як наша R, да? Бачите внизу? Периметр п'ятикутника, простим олівцем намалюйте п'ятикутничок, дорівнює. Як знайти периметр п'ятикутника?
А це писати?
Да, це ми записуємо. Периметр п'ятикутника дорівнює 3 помножити на 5. Дорівнює скільки сантиметрів? 3 помножити на 5, скільки буде?
Я помножити на 5, 15.
3 помножити на 5, 15. 15.
15 сантиметрів. Записуємо. 3 помножити на 5 дорівнює 15 сантиметрів. Отже, периметр – це сума довжин усіх сторін. Можна 3, додати 3, додати 3, додати 3 і додати 3. Але як швидше знайти периметр, коли ми вивчили дію множення?
3 помножити на 5.
3 помножити на 5, дітки.
3 помножити на 5.
Правильно, тому що множенням набагато швидше ми можемо знайти периметр рівностороннього п'ятикутника. Записали?
Так.
Отже, що таке периметр? Периметр – це сума довжин усіх сторін. Повторіть. Периметр – це сума довжин усіх сторін.
Периметр – це сума чисел
Хто може повторити, що таке периметр? Це сума довжин, повторюємо,
Це сума довжин
усіх сторін.
усіх сторін.
Всіх сторін.
всіх сторін.
Тобто, щоб знайти периметр фігури, треба додати, виміряти і додати кожну сторону, довжину кожної сторони. Записали?
Так.
Так.
Так яка це фігура, Дениско?
Периметр. А, п'ятикутник.
Яка фігура?
П'ятикутник.
П'ятикутник. А що таке периметр? Це сума довжин усіх сторін. Дітки, ваше домашнє завдання – опрацювати номер. Хто скаже, який номер?
Я.
Сергійко.
596, 595.
Номер 595 і 596. На якій сторінці, Вероніка Тімакіна?
97.
Так, номер 595, Вероніка Воднєва. Що це за завдання?
Це вирази.
Це вирази. Ви так і записуєте число, домашня робота, вирази номер 595. Скільки всього виразів, дітки?
4.
4.
4.
Ви запишете у два стовпчики по два вирази. 7 помножити на 3, 4 помножити на 3. Переставляємо множники місцями. 3 помножити на 7, скільки буде?
Умножити на 7 буде 21.
21. А 4 помножити на 3, 3 помножити на 4, скільки буде?
Буде 12, буде 12.
Буде 12. А тепер зверніть увагу. Третій вираз. Яка перша дія?
Буде 51, буде 51.
3 помножити на 3.
Буде 9. І додати 42 буде скільки?
А де
Хто сказав 51?
50? Я сказала 51.
Дуже вірно, буде 51. А зверніть увагу на останній вираз. У виразі є дужки. Де виконуємо першу дію, Павло?
Дужка.
Завжди в дужках. 42 відняти 16. Скільки буде, хто порахує? Усно. 42 відняти 10. Скільки буде?
Дорівнює 32.
32. А 32 відняти 6?
2. Дорівнює 24, 26, 26,
28.
26.
26.
Отже, перша дія вийшла 26. А тепер 84 відняти 26, запишете, скільки буде. Домовилися?
Так.
Справитеся із завданням? Головне, не забувайте, що якщо у виразі є дужки, перша дія завжди в дужках. Номер 596. Єгор, що це таке? Єгор, тобі не видно чи ти не бачиш?
Задача. Задача, задача.
Це задача. Прочитай, Єгор, будь ласка, задачу 596.
Купили три пиріжки по 8 гривень. Кожний і
Три пиріжки по 8 гривень кожний. Далі.
І ватрушка за 10 гривень. Яка вартість покупки?
Так, дітки, ми можемо зразу дізнатися вартість покупки?
Ні.
Ні. Нам треба спочатку дізнатися, скільки коштує три пиріжки. Отже, у першій дії ми будемо дізнаватися, скільки коштує три пиріжки, якщо кожен по 8 гривнів. Один пиріжок 8, другий 8 і третій 8. Як дізнатися, скільки коштує три пиріжки?
24 гривні.
Молодець, Дениско. А яку ж дію треба виконати?
8
8 помножити.
помножити
На.
на 3.
8 помножити на 3 дорівнює 24. Це перша дія. А іще купили ватрушку за 10 гривень. Скільки коштує вся покупка? В другій дії що ви повинні зробити?
20, 27, 24,
24 гривні.
24.
7 умножити
24 додати 10.
Молодець, Вероніка Воднєва. 24 додати 10. Скільки буде?
24 додати 10, додати 10 буде 30, 34.
4.
2.
34.
2.
Так яка вартість покупки?
34.
34 гривні. Вартість покупки 34 гривні. Дітки, справитеся із задачею?
Так.
Так.
Звичайно, ми вже її проаналізували, розібрали. На скільки дій задача?
На 2.
На 2.
2.
На дві дії. У першій дізнаєтеся, скільки коштує три пиріжки, треба 8 помножити на 3.
Тогда на 3.
А у другій дії виконуєте додавання 20 додати 10.
Альона Миколаївна.
Ході.
Да, Варічка, що ти хочеш сказати?
Хто буде банан з моєго дерева?
Всі будуть, да? Ти всіх пригощаєш, так?
Так.
Дуже добре. Дітки, зараз ви йдете на перерву.
По очереди.
Не забудьте виконати домашнє завдання, сфотографувати, надіслати. А ще, діти, головне, повторіть таблицю множення. Сергійко, дуже довгий в тебе язичок, ми всі його побачили. Сергійко, так що треба зробити? Повторити таблицю множення. Сергій вже зник. Йому стало соромно. І так, ідіть на перерву, відпочивайте, зустрінемося об
3.
Ми підключимося йому.
11:10. Об 11:10 на уроці «Я досліджую світ». Приготуйте друкований зошит другу частину. До зустрічі після перерви.